Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Марка. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було біля ще місця, навіть перед дверима. І Він промовляв до них слова. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що із-за народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити, він богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, та й каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та що ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Устав той вже зараз, взяв ліжко і вийшов на очах у всіх, дивувалися всі, хвалячи Бога й казали: ніколи ми такого не бачили. Слава тобі, Господи, слава тобі! <clears throat> Розглядаючи сьогоднішній уривок, який розповідає про зцілення цього паралітика, розслабленого в Капернаумі, яке стало не лише демонстрацією Ісусової сили, але й нагодою для виявлення Його божественної влади прощати гріхи. Отже, Ісус повертався до Капернауму, де його вже добре знають. Чутка про нього швидко поширилася, і в домі, де він перебував, правдоподібно, що це є дім апостола Петра, збиралася велика кількість людей. Народ настільки тіснився, що неможливо було навіть наблизитися до дверей, каже Писання. Тут підкреслюється авторитет Ісуса як вчителя. Він не лише зцілює, але й проповідує Боже Слово, яке захоплює. Подивимося на цих друзів розслабленого. До Ісуса приносять цього розслабленого, паралізованого чоловіка. Оскільки доступ до Ісуса є заблокований натовпом, четверо друзів розбирають дах і спускають цього хворого просто перед ним. Це свідчить про їхню віру. Вони не зупинилися перед труднощами, а наполегливо шукають спосіб дістатися до Ісуса Христа. Їхня віра є активною, що показує, що справжня віра супроводжується певними діями. Вони проявляють креативність.
Замість того, щоб одразу зцілити цього чоловіка, Ісус спочатку говорить: «Прощаються тобі твої гріхи». Це несподівано, адже люди очікують фізичного зцілення, а не духовного. Книжники, вчителі закону, які були присутні в серці, обурюються, хто може прощати гріхи, крім Бога. Вони правильно розуміють, що прощення – це Божа прерогатива, але не визнають, що Ісус має таку владу. Це є фактично доказ влади Ісуса Христа. Ісус, знаючи їхні думки, ставить риторичне запитання. Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, чи сказати «встань, візьми ложе своє і ходи»? З людської точки зору легше сказати, що гріхи прощені, бо цього не можна перевірити. Проте, щоб довести свою владу, Ісус дає видимий доказ. Він наказує цьому паралітику розслабленому встати й ходити. Це є підтвердженням, що він справді має божественну владу і що справді його гріхи прощені, оскільки наступає зцілення. Реакція цього натовпу. Чоловік одразу отримує зцілення, бере своє ложе, виходить перед усіма, люди вражені та прославляють Бога, кажучи, ніколи ми такого не бачили. Це нагадування, що зцілення Ісуса не просто є фізичне, але також знаком божественної місії. Ми маємо з цього взяти для себе певний такий духовний урок. Віра, як показує сьогоднішнє Писання, має бути дієва. Друзі розслабленого демонструють живу віру, яка не зупиняється перед перешкодами. Якщо наша віра зупиняється перед шкодами і розбивається об них, це не є тоді віра. Це є тільки захоплення. Головне духовне зцілення. Ісус спочатку прощає гріхи, бо найбільша потреба людини – це є примирення з Богом. І так відбувається ця головна річ – духовне зцілення людини. Ісус стверджує, що Він є Бог. Він не лише зцілює, але має владу прощати гріхи, що є доказом Його божественної природи. І запитання цих книжників було слушне. Ісус доводить, що божественна влада і природа у ньому є.
Це чудеса, які підтверджують основи істини. Ісус зцілює розслабленого, щоб довести, що Він має цю владу від Отця. Реакція людей: одні приймають істину та прославляють Бога, інші, такі як книжники, залишаються скептичними і не можуть відчитати, співставивши одне з іншим. Цей уривок закликає довіряти Ісусу, а не лише як цілителю, але як і Господу, а як тому, хто прощає гріхи та може дати справді нове життя. Свого часу в невеликому містечку жив собі молодий хлопчина. Після важкої аварії він опинився був в інвалідному візкові. Лікарі казали, що шансів ходити в нього майже немає. І його четверо друзів дуже його поважали, цінували та любили. Вони знали, що йому, який втратив не лише здібність ходити, але й певну надію. Він перестав виходити з дому, уникав друзів і постійно запитував, чому Бог покарав саме мене? Одного дня друзі дізналися, що до міста приїжджає відомий місіонер, який молиться за людей. Вони вирішили привезти Андрія на цю зустріч, адже цього хлопця потерпілого звали Андрій. Але коли приїхали, зал був десь так само переповнений і ніде було пройти. Всі місця зайняті. Тоді один із запрошуваних видав ідею. Давайте, каже, через вікно. Інші спершу вагалися, але потім разом підняли Андрія і обережно перенесли через задній двір і зрештою внесли до залу. Місіонер подивився на них, посміхнувся і сказав до цього Андрія, що не міг ходити: «Бог тебе любить і прощає всі твої гріхи. Не бійся, живи з вірою». Андрій не відразу зрозумів ці слова, але щось змінилося в його серці. Вперше за довгий час він відчув якийсь певний спокій, затишок у своєму серці, мир. Тоді місіонер сказав до нього був: «Молися, вір, і віра твоя тобі допоможе». Андрій з вірою почав братися більше і до реабілітації, і до молитви, і відчув певну силу в своїх ногах. Повільно він почав підводитися, робити перші кроки. Люди не могли повірити, що таке можливе. За деякий час Андрій був сказав: «Я думав, що моє найбільше нещастя – це є ноги, але тепер розумію, що найбільше, що я потребував, це віри і прощення».
Знаєте, іноді ми думаємо, що наше найбільше горе – це проблеми із здоров'ям, грошима чи іншими земними справами. Але Ісус спершу зцілює наше серце, а вже потім вирішує наші інші питання. Віра та підтримка друзів можуть привести нас до Бога навіть через найбільші перешкоди. Сьогоднішнє Євангеліє нам нагадує, що в нашому житті ми залежимо один від одного, і кожен з нас часом потребує певної помочі. І може бути також в певний час, в певній ситуації і за певних обставин, як цей паралітик, але ставши вразливим. Тому ми потребуємо ближнього. Тому так важливі є дві основні заповіді любові. Тому що, щоб виконати одну, треба спочатку виконати іншу. Слава Ісусу Христу!